Привіт, з вами я, Степанчай, і сьогодні я покажу обзор динаміків Sven. Sven, Sven, Sven. Якихось Sven. Sven двісті сорок сім. Отакі в нас динаміки і коробка. Відкриваємо коробку. Ціна цих динаміків десять доларів, не з Китая. От гарантійний талон і інструкція. Інструкція на російському і українському. Динаміки живляться або від комп'ютера ю ес бі, або від зарядки на п'ять вольт на один ампер. Чи на скільки там ампер, не бачу. Так, отака у нас інструкція. Динаміки разом йдуть з мікрофоном, світяться. Комп'ютер. От у нас блок на п'ять вольтів. Настраюся на п'ять вольтів отут. Так. Дві колонки. Отаких. До комп'ютера, до плеєра можна підключити. Дивимося ще, що тут у нас. Звук, де тут у нас звук? Я ці колонки майже п'ять ватт, це дуже мало. Так, дивимося. Гігагерц. Немає скільки. Один метр того кабеля і один метр того кабеля. Так. Е, що тут ще у нас система? Ось такі у нас динаміки, ще раз показую. Такий виходить от мікрофон і, і е, цей наушники можна підключити от нас. Бачите, мікрофон і оце світиться, коли включаєш. Так, і я потім покажу, як на кінці відео я покажу, як, е, вон, як вони роблять. Так. А ну прочитаємо, де зроблені ці наушники. От у нас тут є Sven, читаємо українське. Так. Модель sven двісті сорок сім, вихідна потужність чотири вата, не п'ять ват, а чотири. Частота діапазону гігагерц дев'яносто двадцять тисяч, діаметр динаміків метрів нуль сімдесят шість діаметр, так. Живлення вольт ю ес бі або ді сі п'ять вольт від мережі. Розміри однієї колонки вісімдесят п'ять на сто п'ятнадцять на вісімдесят один. Вага чотириста вісімдесят грам. Виготовлено в Китаї. Китаї. От тут, тут на кількох мовах, на шести. А з другої сторони теж щось пише. Імпортер Україна. Виготовлено дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз ще раз покажу гарантійний талон. Отакий у нас. Думаю, будемо на цьому кінчати. кінчати. Зараз я покажу звук. От. Покажу, який звук в цих динаміків. От. І це трохи. Отакий в цих динаміків звук. Дуже громкий, вони не ще.